Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про ситуацію в нашій області, про заборону на вилов риби в зимувальних ямах та про те, як запобігти інсульту. У ніч на 2 листопада російські військові з артилерії вдарили по Нікопольщині. Під атакою опинився Нікополь та Червоногригорівська громада. Били з реактивних систем залпового вогню. Говорить представник головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Російська окупаційна армія не залишає в спокої Нікопольщину. Вчора пізно ввечері ворог гатив по Нікополю з реактивних систем залпового вогню, а вже вранці вдарив по Червоногригорівській громаді. Зараз рятувальники працюють на місцях обстрілів, обстежують території та з'ясовують масштаби руйнувань. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
Також у ніч на 2 листопада протиповітряна оборона Дніпропетровщини знищила 6 дронів «Камікадзе» «Шахед-136». Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. А далі про те, яка ситуація у Кривому Розі, розповість начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
На нашому напрямку фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. Наші військові успішно виконують усі бойові розпорядження. За даними оперативного командування «Південь», противник продовжує оборонні дії та облаштовує нові рубежі оборони. Наші ракетно-артилерійські підрозділи нанесли удари по позиціях ворога, районах зосередження живої сили, техніки та озброєння та колонах техніки ворога при спробах переміщення резервів і переформування підрозділів. Втрати ворога дорозвідуються. У Криворізькому районі вночі обстрілів не було. Проте ворог продовжує терор Нікопольського району. Нікополь окупанти обстріляли з РСЗВ «Град» та ствольної артилерії. По звільнених минулого місяця населених пунктах північної Херсонщини ворог гатив з важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град» БМ-21. Пошкоджено кілька будівель, але головне, що без людських втрат також. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ.
Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Всі котельні Кривого Рогу, які обслуговують житловий сектор, соціальні, медичні, бюджетні установи та інших споживачів, почали вже подачу тепла. Гідравліка прогнана була до цього. До виходу на повні нормативні показники, звичайно, потрібен певний час. Роботи багато, за один день підключити таке велике місто, як Кривий Ріг, неможливо. Плюс котельні та насосні також можуть потрапляти під веєрні відключення електроенергії. Плюс, дай Бог, щоб не було гідравлічних ударів. Але процес уже запущено. Роботи з підключення будинків ведуться постійно. У місті створено оперативні бригади для усунення збоїв, якщо вони десь виникатимуть. Управителі та керівники ОСББ зараз також проводять велику роботу та мають оперативно забезпечувати прийом теплоносія до житлових будинків. Як показав час, рішення про початок розпалювання котелень з 29 жовтня та запуск тепла з 1 листопада був вірним. Також почалася шоста хвиля допомоги криворізьким сім'ям. Видача безкоштовних продуктових наборів від міста. З травня місяця більш ніж 190 тисяч криворізьких родин вже отримали такі набори. Зараз допомогу отримають ще 55 тисяч родин криворіжців. Усі пункти, у яких видаються набори, відкрилися вчасно. Дякую всім криворіжцям за те, що прислухались до моїх рекомендацій не приходити з самого ранку та не створювати черги. Також дякую працівникам пунктів та соціальних служб за злагоджену роботу. За сьогодні набори одержали 5,5 тисяч криворізьких сімей. Також допомагаємо сім'ям переселенців, які перебувають у місті та особливо потребують допомоги. Спільно з організацією Save the Children Ukraine їм надано 16 тисяч продуктових наборів, а разом з ЮНІСЕФ понад 7 тисяч комплектів нового зимового одягу для дітей. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті світу з джиу-джитсу в Абу-Дабі криворізька спортсменка Ангеліна Гребенко виборола бронзову медаль. Вітаю та бажаю нових перемог. Шановні криворіжці та всі, хто зараз перебуває в нашому місті, вкотре наполегливо наголошую на необхідності дотримання правил повітряної тривоги. Будь ласка, бережіть себе та своїх близьких.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. З 1 листопада ловити рибу в зимувальних ямах заборонено. У зимовий період Дніпропетровським рибоохоронним патрулем видано наказ про заборону ловити рибу на зимувальних ямах та на основних місцях зимівлі у рибогосподарських водних об'єктах області. Про це повідомив начальник відділу іхтіології управління Держагентства рибного господарства у Дніпропетровській області Андрій Банний. Пропоную його послухати.
На балансі нашої області або в межах компетенції знаходяться три водосховища, такі як Кам'янське, Каховське і Дніпровське. От. І на підставі аркушів погодження і проведеної роботи в 2020-2021 визначені місця розташування цих ям і визначені координати, де вилов риби в період з 1 листопада заборонений. Термін дії цього наказу, тобто це визначено до початку нерестового періоду. До початку нерестового періоду – це коли після осінньо-зимового періоду починає йти відлига, оттепель, і риба вже приходить в стан, тобто активності і готується для подальшого переходу на нерестовище. Зимувальним ямам це не яма, яка от образувалася і викопалась, да? Тобто це дно, поглиблене дно водойми, яка має площу від 5 гектар до 130 гектар. Тобто це проводиться научне обстеження водойм з використанням ехолотів, от, з научно-біологічним обоснованням, це определенний труд, і на основанні цих проведених висновків підтверджується чи не підтверджується наявність цих ям. І ще таке є питання, тому що ви ж є і течія, і как би вони ж на місці ями, то есть вони можуть як течії, ну, міграційні какие-то міняються, как і ті ширина, ті довгота, і так же само координати цих ям. Ну, как бы періодично, то есть необхідно раз на 5 років. Це активна фаза набору жирових відложень з похолоданням у риби закінчується. Кормова база теж чуть становиться менше. На примірі карпових він гуртується в больші зграї і йде вибірково на ями. По зимувальним ямам риби стоять бок о бок плотно з метою збереження температури тіла і температури окружаючої середи. В цій ямі можуть знаходитися різні види риб, такі як щука, карась, ну, окунь, карпи, то есть это все. Но є види риб, которые относятся к хищникам, а є види риб, которые относятся к рослиноїдним. Вот. І ще такий немаловажливий фактор, що хижаки, знаходясь у ямі разом з карасями, плоскирками, краснопірками, то есть це які є как бы для хижака продукти, вони атаку не призводять, то есть вони в зимувальних ямах стоять рядышком. То есть, ну, якщо вони виходять із ям, то есть тоді вже, ну, вони ще не запліднені. Перший цикл – це після нерестилища риба вона боліє, то есть у нього немає енергетики. От за весь період От нереста до уходу по зимувальним ямам риба нагулює внутрішній жир, набирає сили, а вже на зимовий період, то есть вона зберігає ці калорії набрані з метою для того, щоб потім вийти після осіннього зимового періоду, вийти в новий цикл, то есть это в цикл в нерестовий період і переходу вже, то есть міграції. Вона знаходиться в полусонному стані, тобто вона активна фаза у неї не присутня. І є у нас недоброзичні такі люди, які ми називаємо браконьєрами, да? Вот, і ті, які використовують заборонений вилов, то есть це посредством драка, то есть, ну, підходять на лодки до цієї ями, то есть у нас же є у кожного, то есть у браконьєрів вони теж, на жаль, екіпіровані, є у них ехолоти, то есть вони бачать ці ями, да? Вот, і підходять, опускають драк і пытаются брать и выдергивать оттуда рыбу. То есть, ну, це, я, как бы я говорю, що ми, как ті животные, ті риби, риба, ну, просто що не може казати, но теж вона как бы ті жива, ну, істота, яка боляче, да, і посредством збивання лузги наносяться рани, в которых рани, то есть вони образуються грибки, починають загнивати, риба хворіє вплоть до того, що вона погибає. Да? То есть, ну, метод, який у нас пресікається, а пресікається нашим управлінням, у нас є відділ рибоохоронного патруля, весь наш інспекторський склад, поділені всі водні об'єкти на сектора. Да, то есть щомісячно оформляються прикази на рейди з целью виявлення цих порушників. Да? Вот. Ну і так же само, то есть при виявленні цих порушників ізимаються як і знаряддя лову, і плавзасоби, і автомобільний транспорт, все, на чому вони передвигаються. І так же само паралельно при виявленні цих недоброзичливих граждан, да, то есть це передбачена адміністративна відповідальність на підставі виявлення таких порушників. То есть у нас є два заходи впливу, це адміністративна відповідальність і такса, тобто ті нарахування збитків, які були заподіяні той чи іншою особою, тобто в визначених нами місцях. Є розпорядження начальника воєнної адміністрації, яке передбачає заборону використання суден та вилову водних біоресурсів на водоймах Дніпропетровської області. Пунктом 1 визначено заборонити навігацію на водних об'єктах Дніпропетровської області, малих суден, моторних суден, прогулянкових Вітрильних суден. На підставі цього так же само контролюємо ми наш підрозділ рибоохоронного патруля для того, щоб на човнах не виходили на водойми нашої області. Це є теж определенне питання, тому що у нас ми говоримо про зимувальні ями, але ми ще не забуваємо сказати, що у нас є промислові підприємства, промисловики, які проводять промисел, тобто вилов водних біоресурсів, от, і вони отримують ліміти на підставі квот і на підставі цього проводять вилов водних біоресурсів. На даний час, то есть, це все заборонено. І так же само на підставі цього, на основанні правил любительського та спортивного рибальства у нас тільки передбачено для рибаків це вилов риби з берега. На підставі правил любительського та спортивного рибальства передбачено, да, на одного рибалку у нас можна брати ловити як на донну вудку, поплавкову утку, але не більше як 5 крючків на одного рибалку і один спінінг. Вилов складає, да, 3 кілограма на одну особу. Ну, є такі прецеденти, якщо риба у нас важить 3 кілограма та більше, наприклад, короп чи хижак, наприклад, судак і щука, ну, взяв, да, 3 кілограма та більше, це йде як трофей. Тобто це одну особу, то есть це можна любителю как бы брати. Як працюють наші співпрацівники, це проведення рейдів, виявляють правопорушників. Перше, це всі знаряддя лову ізимаються, і, ну, ізимаються засоби, тобто і плав, і автомобільний транспорт. Оформляється адміністративний протокол по статті 85, наше повноваження, часть 3, 4, 5, це у нас іде передбачена адміністративна відповідальність від попередження та накладення штрафу від 350 до 680 гривень. І по-друге, то есть іде нарахування збитків заподіяних, да, по видам кожного із риби. Тобто на підставі постанови Кабміна від 6 жовтня номер 1039 були збільшені такси нарахування на кожний вид риби. Незаконний вилов одного екземпляру карася, якщо він був до того 17 гривень, то на даний час це 1581 гривня. Окунь, він збільшився з 17 гривень до 3162 гривень. Краснопірка у 23 рази з 68 гривень до 1564 гривни. Линь 119 гривень до 1598 гривень. Лящ зі 170 гривень до 1649.
Плоскирка з 34 гривень до 1564 гривни. Щука з 340 гривень до 3468 гривень. Судак з 510 гривень до 3587 гривень. Сом з 425 гривень до 5117 гривень. І саме головне – це питання по вилову раків. Да, у нас, виходить, вони збільшились 130 разів. Якщо при виявленні рака до того, як до збільшення цієї такси за одну особу було нарахування по таксі збитків 25 гривень 50 копійок, то на даний час це складає за одну особу 3332 гривни. Таким чином, якщо навіть ті десяток раків, да, це, я думаю, є і весоме покарання, да, то есть для порушника, для того, щоб він же как би, проводиться кропітка робота, це на уровні територіальних громад, так же саме ми доводимо, да, і, то есть, є, то есть, заходи впливу, працює рибоохоронний патруль. То есть, ви знаєте, що з браконьєрами це є такі, то есть, це чоловік, який от вчора він просто був інженером, да, а завтра став він браконьєром. Да, то есть, ну, как бы есть определенная специфика, и я, ну, заходи впливу, то есть у нас есть такие факты, берем и выявляем, вот, но сейчас как бы повального такого нет, но рибоохоронного патруля, ті займаються цим, наші колеги, інспектора, і робота проводиться, робота ведеться, но я, знаєте, це процес іде нескінченний, то есть для того, щоб сказати, що ми взяли і добилися показника нульового, то есть, ну, все одно знайдеться та особа, яка порушить діючі правила, і для цього такий територіальний орган, який контролює вилов водних біоресурсів в нашій області і по Україні в цілому.
Це був начальник відділу іхтіології управління Держагентства рибного господарства у Дніпропетровській області Андрій Банний. І він розповідав про заборону ловити рибу у зимувальних ямах. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра, і далі ми говоримо про те, як попередити і розпізнати інсульт. В Україні кількість інсультів щороку збільшується на 100 тисяч. Третина нових пацієнтів молодше 65 років. Кожний четвертий випадок інсульту можна було попередити. Тому найкращий спосіб – це профілактика. Інсульт – це дуже важке і небезпечне захворювання, яке має високий ризик смертності та інвалідності. Як запобігти та розпізнати інсульт, далі розповість заступник директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олексій Григорук.
Дуже актуальна проблема. Кількість випадків і летальних випадків з цією хворобою на цей час залишається найбільшою. В нашій країні це на 100 тисяч кожного року збільшується кількість перенесених інсультів нашими пацієнтами. З них третина людей молодше 65 років. Тому ця тема дуже актуальна і важлива для нас. А цього можна було б уникнути, якби ми виконували і дотримувалися простих правил здорового життя. Це здорове харчування, це виключення табакокуріння, надмірне вживання алкоголя, надмірна вага є фактором ризику і, звичайно, цукровий діабет. Кожні 4 випадки перенесеного інсульту можливо було б уникнути, якби ми додавали ці правила, нормальні правила до нашого життя. В час війни нічого не змінюється з допомоги хворим на інсульт. Ми знаємо, що інсульт – це проблема судин головного мозку, ураження ішемічного чи геморагічного інсульту, це закупорка чи розрив артеріальної судини. Програма медичних гарантій не потрібна, звертаючись до лікаря, електронне направлення. Можливо, виклик швидкої допомоги для того, щоб отримати медичну допомогу гарантовано. Національна служба здоров'я України лікує також і наслідки інсульту, і харчування, і реабілітаційні заходи. Що треба робити, якщо сталася нагода і є перші симптоми цієї хвороби? Викликати швидку 103 і якомога швидше. Якщо з'явилися у вас проблеми з мовою, слабкість в кінцівках, запаморочення чи дуже високий тиск, ви невідкладно викликаєте швидку і отримаєте медичну допомогу. Безкоштовно можна отримати діагностичні процедури: комп'ютерну томографію, магнітно-резонансну томографію, неврологічні обстеження, лабораторні обстеження. Із лікування безкоштовно можна отримати тромболітичну терапію і тромбоекстракцію в клініках, які володіють цією методикою, де згуртовані команди неврологів, нейрохірургів, ендоваскулярних нейрохірургів та реаніматологів. Є так зване терапевтичне вікно для того, щоб швидко добратися до лікарні, до фахівців, які володіють методикою тромболізису і тромбекстракції. Це Не значить, що їхати до найближчої лікарні, а краще їхати до тієї лікарні, де згуртовані фахівці. І терапевтичне вікно може бути декілька годин. Тому не хвилини, але години вирішують, можливо, цей тромболізис тромбу, який закупорив артеріальну судину, чи тромбекстракція цього ж тромбу. Прості правила, прості речі. Контролювати артеріальний тиск, виникати надмірної ваги, виникати обмеження активного руху фізичного. Такі прості речі можуть врятувати в подальшому від такого перебігу тяжкого, як ішемічний чи геморагічний інсульт. Люди, які перебувають в групі ризику, це хворі на цукровий діабет, це люди з надмірною вагою, це люди з гіпертонічною хворобою, люди з комплексом соматичних захворювань, це все група ризику. Серед людей молодого віку чаще ураження – це геморагічний інсульт, і, як правило, це наслідок розриву артеріальних аневризм, артеріовенозних мальформацій.
Це був заступник директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олексій Григорук. І він розповідав про те, як запобігти та розпізнати інсульт. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.